Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Ну що, друзі, так, ви здогадалися, так? У мене знову поповнення. І це ось така білосніжна королева. Захотілося мені знову мати її в колекцію. Це Yukidian. Квіти в неї дванадцять сантиметрів. Оця найменша квітка одинадцять сантиметрів. Цього сорту є такі відмінності від інших сортів, по чому її можна впізнати. Це те, що квіти розкриваються однакового розміру, вони одночасно відкривається каскад і виходить така рівномірна гарна гілочка. Ще е, відмінністю цього сорту є оця прожилка по центру квітки. Вона йде посередині, ніби такий бугорчик, і отак чудово виглядає. На жаль, пересилка, звісно ж, трішки відобразилася на моєму кущикові. Ми загубили дві квітки, вони обламалися при пересилці, ну то не страшно. Все ж таки я готова була до цього, коли замовляєш квіти через інтернет, то повинен бути до цього готовий. Ще однією відмінністю цієї, цього сорту є те, що квіти такі щільні, вони не просвічуються і мають такий щільний білий колір. Також, як ви бачите, на звороті є трішки розовинки. Нижні листочки йдуть із зеленим, а верхні йдуть із розовинкою. Це теж є відмінністю Yukidian. Звісно ж, білих орхідей багато, і вони всі гарні, вони всі чудові. Але мені захотілося саме ці із великими квітами. Розеточка не дуже здорова, вона, я б сказала, для Yukidian <clears throat> невелика, але Горщик стандартний, дванадцятий, але я не стала брати більше, тому що у п'ятнадцятому горщику рослина, так, вона вдвічі більша, але і ціна, ну, як для мене, то непід'ємна. Тому беремо те, що дешевше, і вирощуємо, і радуємось потім такому каскадові. Тут ось, як бачите, ще гілочка продовжує ріст. Ну, я думаю, бутончики вона все ж таки, на жаль, поскидає, тому що у нас ще переїзд додому буде. Тож, на жаль, я думаю, що вона скине. Корінці добрі, але трішки підсушені. Вона потребує поливу. Сьогодні поливати не буду, полю вже завтра зранку. І також рослина потребує пересадки, тому що горщик, щоб вам показати, бачите, він таким овальним, він сплющеним, бо його розперло коренями, і вона вкрай потребує пересадки. До речі, на горщику також є назва, але не можу прочитати тут якраз корінчики і не, не видно. Коли буду пересаджувати, обов'язково подивлюся, що це за сорт, що пишуть. Звісно ж, Голландія не пише ті сорти, які продають Азія. Голландія ставить свої сорти, тому це ж, звичайно, буде інший сорт. На жаль, не пам'ятаю, як називають той сорт, який продається, під яким продається Yukidian, але то не страшно. Ось така гарна розеточка і гарна здоровенна квітка. Я думаю, що вона чудово впишеться в мою колекцію. Так, може, хтось скаже, що а, в тебе ж уже є біла, але а, та красуня, вона більш молочна, вона не біла, а ця саме така кришталево-біла. І, на жаль, навіть при цьому освітленні камера не передає, але квіти, вони мерехтять, ніби як цукрові такі, як, ну, з чим ще порівняти, як сніг на сонці, так ото іскриться, так іскряться оці квіточки. Дуже гарна, я дуже задоволена, що ця красуня з'явилася в мене у колекції. Я сподіваюся, що вона добре піде в адаптацію і буде радувати нас Отакими класними каскадами. На цьому буду закінчувати. Усім дякую. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і попереду багато цікавого.